Мав нагоду спостерігати собачий секс. Отака маленька собачка. Очі злиплася з іншою, а третя лізла зверху. На мене. На ногу. Мабуть, впізнала просто. О. Ні, якщо не вірите, йдіть подивіться. Ідіть.
Святослав. В натурі пішов дивитись. Слухайте, а що це за прикол в Лізі сміху? Що вон сидить ткач, кравець. Давайте ще швію посадимо і буде тут ательє. Ліга меха.